Ох. Такий всім добрий ранок. Два вихідних сьогодні і завтра півдня. Якщо це можна назвати виходним. Готуємо прикорм. Кисла груша. Оце точно піде, бо минулі рази працювало. О, і мотиль туди додамо, якраз наші ті пачки. Садочок не наливать. Адмірала нема, бо будній день на роботі, та й він і так через силу один раз виїхав і вічно, на, коли додому не, ну, коли ось я додому не прийшов, він в запої. Видно, що вже синячив не один день і ще буде синячить, але не про те зараз. Реал фіш. Таранька, коропець намальований, коропець є. Отакі пироги. Можливо, останні рибалочки знімаю, тому про запаси знімемо ще. А там, о, можливо, вже швидше за все можливості на місяці знімати не буде, якщо взагалі живий виберусь з тих країв, коли куди нас відправлять, якщо відправлять. Але не будемо про, про печальне. Мішаємо прикорм і гайда в водичку закидати. Роботи ще багато. Кальмар восьминіг, до речі, дуже рекомендую. Відпрацював непогано. Дві, двічі ми вже тут були. Один раз я сам був, один з адміралом. І того перший раз на розслабоні десять роликів, другий раз, коли були з адміралом, то зняли всього чотири. Сил не було, бажання та й всякого. Добре, розвів болтологію. Надо поритися знайти зернових. Зернових знайшов і ще й знайшов іще пачечку кальмар восьминіг. Оп, пів пачечки гороха хвате. Огорошимо. Все як полагається. Вітер сьогодні сильний. Думав стати з берега, ракурс поміняти. Мостик, звісно, це дуже зручно, дуже класно. Але чотирнадцять відосів з мостика, самі розумієте. Є там у нас класні полянки з берега, але, як ви бачите, вітер дує в той бік, прямо в харю, як то кажуть. Отак от. Плюс обіцяли, скоро сонечко вилізе і ще й буде в глаза сліпить. І ладно би в глаза сліпило, воно буде сліпить в камеру. Того якось так. Головне не борщануть з водою. Хоча розбавить є чим. Отак от понеслась.
Подібного тришака уже років п'ятнадцять не бачив. Коропи просто випригують один за одним.
Красавці. Таке раніше й на Дніпрі бувало, коли короп з товстолобом гуляли. Просто стадо на пару кілометрів по Дніпру іде і таке твориться вечором. Не передать словами. Ха-ха, що? Ви тільки гляньте, красави. Салютують в небо. А, каж, а кажете, риба літать не мріє. <laughs> Летючі риби. Все, шоу закінчилось. Всі квитки розкуплені. Вітер, до речі, змінився. Тепер нам в харю дує. До речі, такого не передавали. Не без цього. Тут десять тонн, десять тонн коробчука такого. два, три, чотири, п'ять кілограмів. Шестерочка. Просто дофіга. Гуляє, жирує. Ніде ще не клює, навіть на Інгульці пусто, вчора бачив рибака. Каже, глушняк. Ну, може там, де він рибачить, глушняк, а в некоторих краях, естественно, пішло. За всім не услідиш, ніхто ж не пригласить. І не скаже, ловилось. Та й опять же приїдеш, ловилось вчора і буде ловитися завтра, а сьогодні ніфіга. Ми не в тому положенні. Не ті часи, що можемо дозволити день-два потусуватися десь на Інгульці, на дачах чи ще десь. Де ми в Тельманово, зараз воно вже, мабуть, Зарічне чи щось таке, раніше ночували по, по дві доби, здається, по дві з половиною рибалив. Це, мабуть, був двадцятий рік чи дев'ятнадцятий. Здається, ще машини не було, і кум мене вивозив на своє і на двоє суток. <laughs> Було діло. Чи на почти, почти на двоє. Ото було весело. Бомбили коропа не слабо, коли бомбився. Бувало, перший день не присідаємо, на другий день глухо, як в танкі. І відосиків теж по двадцять штук знімали. <laughs> О, а що, непогано, зате потім днів п'ять відпочиваєш і ще два-три дня на розслабоні працюєш, можеш нічого не, не спіймати і не розстроїтися. Відосик є, який виложить. Вроді побрився позавчора, а вже щетина. Нічого, завтра побриюся, як, Ах, як на похорон. Та й таке добренько, будем шабашить. Приїдається цей салют, приїдається. От так от.
Десятий попапчик. Фідерок. Прицел на не збитий, надіюсь, і погнали. Відразу впадає на дніще. Оп. І бо дніще тут іще те. Так, не поняв, а де? Сигнал получен. А то думав, батарейки здохли. І таке буває. Перший є. Так. Другий бубалет. Снесло і недольот. Ну да ладно, з ким не буває. Я сьогодні добрий. Так, це ж треба поотпускати хоч трохи фрикціони. Бо з коропом шутки плохи. Я, конечно, вудлище виловлю. <laughs> Так, що воно тут? Ага, все правильно. Вудлище я так, конечно, виловлю, но осадочок в котушці останеться. <laughs> Який прийдеться довго висушувати, розбирати. Смотрю, а фрикциончик, фрикциончик то не этот самый. Оп, а бланк то это самое, ну ви поняли, все. Просидів дві години. Думав, а це приїхав, іноді густо, а іноді буває і пусто. Намотана нитка, але бланк ви бачите, типа медіум. М'ягенький. І вообще під месину зроблений. Щоб ляща тарань не зливать і іншу м'якеньку рибку. Карасик. Свої приколи м'яких бланків. А ну-ка покидала. Ох, дзеркальний. Бачив броню. Ха-ха-ха. Три кілограми. Блін, скоро такі і в нас підуть. Вони вже є в річці і в озері. От тільки біда в тому, що вони вже є, <laughs> є і на базарі. Акуратненько черпанули. Ой, лесочка. Лесочка. Контрольне слово месина.
За нижню губу без виліта все як полагається. Плавник верхній битий, як наче його в дикій природі сіткою виловили. Посиди, чувак. У мене для тебе, можливо, зараз буде робота. Оп, але це не точно. Оп, холд. Обнулятор. Та тихо ти, тихо ти, опять свій, свій, своє перо виставив. Дививсь, Кубанська вже розпочинилась по коропу, не один відос виставила. Теж в Києві коропи пішли місцями. Ну, чотири двісті сімдесят. Ох, чотири двісті сімдесят. Недавно щука була на чотири двісті. Не у мене, звісно. Та що ти вже як адмірал, йомайо. Але круто на живця, хлопці. двісті двадцять, то есть чотири кілограми залізних, точніше пластмасових. У нас та й відпрацювало. Сонечко вийшло, трошки тепла. І ще більше прикормочки. І ми зрушили з місця. З мертвої, як то кажуть, точки. І заточки. Може ще й... Ні, мабуть, не з'їздимо. Думав, може в Миколаїв заїхати. Куря... Курятини взять. Крил погризти. Гос... Гострих, звісно, гостреньких, але, мабуть, ні. Все перезаряджено. Все настроєно. Настільки я пам'ятаю, отак воно робилося під самий берег. Почало відпрацьовувати з-під берега. За дві години хоч якась риба, а то я вже заснув. І поспав, і виспався. Та сидить, сидить. А хтось іще й, оп, байтранер не включив. Соня. Коропець. Таке сонна клювака. Так тихо, це леска тріщить. А не в мене кое-що з переляку, а то потягнув, як здрасті. Може й порваться. Там, де тонко. Хороший.
До шоклідера ще далеко. Ух, шайтана машина. А то я смотрю, сусіди вже двох чи трьох достали. Думаю, от нехорошо. <laughs> Що ж мені так плохо <laughs> поплохело. Стільки удочок, при, супер прикорм, і, і шикарне місто збоку он. Кидай не хочу. Вилавлюй непуганих. О, шоклідеру де-то близько. І я, блін, пасу задніх. Уже ниточка пішла, а короп скидається. Аератори почти всі виключили, кромі того, що з труби. Ох! Там не то, що апарат, тут трансформатор. Тут не апарат, тут цілий трансформатор. Дикий. Дикий, дикий коропець. Не амурчик же ж, та ні. Мурчик, амурчик. Оп. Покойний мурчик. Жалко котика. Якщо помните, похоронили. Постоянно тварини страждають, гинуть. Глушаться, контузія, отрив башки в нервному плані і так далі. Оце мега коропіще. Первым делом откручую это на горох і гороховий попап. Тоже, наверное, чотири плюс. Так, так, так. Дайте весу. Обнулятор, ми помним двісті грам. Хапа двісті двадцять. Ти диви, три шістсот, ітого три чотириста. Та я таких на Інгульці в'язав. На зоні. <laughs> Таких петушар ми на зоні ганяли. В Дар'ївці. Куда уже, блін, не пробраться. Красавчик. На Дніпрі таких у нас на річці в озері валом. Але, на жаль, тільки на сіточку.
Кляту сітку. Як ці браки достали. Видите ли, жить їм нема за що. Та давайте всі будем сітки сипать. Кушать їм і покурить надо. В армію йдіть. Я, повірте, зарплата сто двадцять. Але ви цих грошей не захочете, як і я не хочу. Але що маю, то маємо. сто двадцять. Так і через год квартиру в Києві можна купити. Проблема тільки дожить. Каша скінчається. І це повод буде замішати ще. Але уже наступного разу. Фідер бісквіт, коли потепліє, я за тебе згадаю. Кальмар восьминіг, ти топ цієї весни. Ну і звісно ж, часник. Часник це навіть не обсуж... обсужденню не подлежить. Класний фільм. Друга частина. Третя ще так собі. А, і третя була непогана, да. Начали за здрав'я, закончили за упокой. Так про що я? Часник, кальмар восьминіг – це топ по холодній воді. Реал фіш взагалі топ. Вони довго сопротивлялись, не хотіли нам прикормку присилати. <laughs> Роки йшли, і ми вичекали. Ждуни. <laughs> Отак от, дякуємо за прикормочку. Знайдете її в посилочках в описі і у всіх магазинах вашого міста, ну майже у всіх. Добротний, добротна суміш ніколи не підводить. Що ж, діліться роликом з друзями. Дякую, що досі залишаєтесь зі мною. Всім пока. І сподіваюсь, не побачимось на війні. Пі-пі. Оп, гиря подошла. Еть, точно есть. Маса. От тільки сосед тут закидав на наші снасті не слабо так. А я вже вивів. А, та й вони повитягували. Ого. Бутилка, подйомник. Правда. Катушечка працює. І фрикціончик, і не тільки. Що, зеркалочка? Ха-ха-ха, я ще подсаку даже не доставав. Ти чо, чувак? Не позорся.
Черпай. І я таки зачерпнув. Три плюс. За нижню губу чітко на виліт. Все як я учив. Оп. Голова упітана. Ох, уха. Ухошльоп такий. Повигорали трохи в воді, чи то на сонечку, були більш кольорові не так давно. Повірити не можу, що це плаває, дихає і клює. Такі монстри тут водяться. А ще більші монстряки водяться в Дніпрі. Ну, почалося. Чувак, ти не можеш в другу сторону крутитися. От нафіга ти так сделал? Есть. Со своей бензопилой ручной. Напильничок. Ех, будем шабашить.